Середа, шосте липня, час новин на нашому каналі. Вітаю! Блаженніший Святослав Шевчук очолить богослужіння у Стрию. Цієї неділі у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться відпуст, присвячений Ліській чудотворній іконі Божої Матері.
Отримати повний відпуст та взяти участь в урочистому богослужінні, яке очолить глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, охочих буде чимало. Очікують паломників не лише зі Стрийщини, а й з інших довколишніх районів. Для того, аби літургію бачили й ті, кого не вмістить храм, на подвір'ї встановлять великий екран. Трансляцію візиту Блаженнішого забезпечуватиме Т Р К «Лан», адже така подія для Стрия непересічна.
Цього року відпуст до чудотворної ікони буде особлившим, адже до нас приїжджає блаженніший патріарх Святослав Шевчук, який особливо почитає Ліську чудотворну ікону. Блаженніший Святослав народився тут у Стрию і виріс. І ця ікона є для нього дуже дорогою, адже він тут не тільки виростав, він тут молився.
Відпуст, що відбудеться цієї неділі, присвячений Ліській чудотворній іконі Божої Матері. Ця святиня перебуває у храмі Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. Перші згадки про Ліську чудотворну ікону Божої Матері датуються тисяча п'ятсот сімдесятим роком. Лісько було великим відпустовим місцем марійського культу. Деякі історики твердять, що чудотворна ікона показалася на пні зрізаного дуба. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року ікона прибула до Стрия разом із українцями-переселенцями із Польщі. Відтак її помістили в лівий бічний престіл катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. У двотисячному році вперше організували відпуст, а з дві тисячі другого року прощі до Ліської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці стали традиційними. Неодноразово перед цією іконою молився і блаженніший Святослав Шевчук.
Коли він служив свою першу архієрейську літургію тут у нашому храмі, він тут прилюдно зняв хрест і, показавши людям, сказав, що він офірує цей хрест як воти до Пресвятої Богородиці Ліської, адже, каже, я завдячую своєму покликанню саме їй.
Відпуст розпочнеться в суботу дев'ятого липня о дев'ятнадцятій годині. В храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться архієрейська вечірня. Вірні співатимуть молебень перед чудотворною іконою та молитимуться вервицю. Опісля відбудеться похід вулицями міста із копією Ліської Богородиці. Після повернення до храму відправлятиметься свята літургія, яку очолить отець Ігнатій чину святих студитів.
Буде служитися свята літургія, котру буде очолювати отець Ігнатій, чину отців студитів, котрий приїжджає, щоби не тільки відслужити святу літургію, але також відслужити водосвяття, традиційно котре відбувається біля статуї Матері Божої, біля церкви. А відтак отець Ігнатій буде читати молитви над хворими, потребуючими і тими, що будуть у цьому святому храмі.
У планах блаженнішого Святослава Шевчука ще й відвідини дітей з Чорнобильської зони, які зараз відпочивають та оздоровлюються в одному із санаторіїв Моршина.
Львівська облрада затвердила програму розвитку молочного і м'ясного скотарства та свинарства на дві тисячі одинадцятий рік. За це рішення проголосували вісімдесят шість депутатів на сесії п'ятого липня, повідомляє ЗІК. Метою програми є стабілізація і нарощування обсягів виробництва молока, м'яса, великої рогатої худоби та свиней. На виконання програми затвердили більше трьох мільйонів гривень з обласного бюджету. Селяни, які утримують чотири і більше корови, за цією програмою отримають виплати по п'ятсот гривень на кожну корову. Окрім того, депутати затвердили програму підтримки виставкової діяльності у сфері агропромислового комплексу на дві тисячі одинадцятий рік, передбачивши на неї сто тисяч гривень. Один мільйон гривень для вісімдесятирічних. На сесії Львівської обласної ради прийняли програму про надання одноразової адресної допомоги найбільш незахищеним категоріям громадян, жертвам та потерпілим від політичних репресій. Допомога надаватиметься один раз на рік і має бути виплачена до Дня Незалежності України. Її отримають мешканці, яким виповнилося вісімдесят і більше років. Загалом це три тисячі чотириста п'ятдесят двоє мешканців Львівщини. Фінансує цю програму обласний бюджет. Янукович підписав закон про встановлення лічильників газу. Даний документ передбачає ведення комерційного обліку газу для всіх категорій споживачів за рахунок держбюджету і постачальників газу, повідомляє прес-служба глави держави. Нагадаємо, Верховна Рада України прийняла відповідний проект закону шістнадцятого червня. Тоді його підтримали двісті шістдесят народних депутатів. І на закінчення випуску невеличке оголошення. Виконавчий комітет Стрийської міської ради звертається до стриян. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов свято Івана Купала на березі річки Stryi цьогоріч сьомого липня відміняється. З огляду на вищесказане, міська комісія з питань техногенно-економічної безпеки та надзвичайних ситуацій звертається до населення міста з проханням утриматися від купання в річці Stryi. На сьогодні це все. Не забувайте про наш сайт, адреса якого зараз на екрані. Прощаюсь з вами. До завтра. На все добре.
Шотландським дітям повезло більш, ніж їх одноліткам з інших країн. Вони можуть триматися як за мамину, так і за татову спідницю. Ми ж з вами наразі тримаємося свіжої інформаційної хвилі, де говоритимемо про спорт і все похідне від нього. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Порушників порядку на Євро двадцять дванадцять депортуватимуть за прискореною процедурою. Верховна Рада прийняла закон, що передбачає прискорену процедуру розгляду адміністративних правопорушень, скоєних іноземними вболівальниками, які прибудуть в нашу країну на матчі фінальної частини чемпіонату Європи з футболу. Закон буде діяти під час проведення Євро в Україні через тридцять днів після його завершення. Відповідно до його вимог, адміністративні правопорушення, вчинені на стадіонах, розглядатимуться відразу на їх території у спеціально обладнаних приміщеннях протягом доби. Для порушників порядку закон передбачає два види покарання. Це заборона на відвідування матчів і присутність на інших акціях, пов'язаних з проведенням чемпіонату, або депортацію за прискореною процедурою. Євро двадцять дванадцять у Львові хочуть вберегти від тютюнового диму. У Львові хочуть, аби євро не супроводжувалося масовими куріннями. Для цього провели семінар законодавчої ініціативи в Україні та їх реалізація у сфері протидії тютюнокурінню у місті Львів у межах підготовки до чемпіонату. В Україні щорічно від алкоголізму помирає сорок тисяч осіб, тоді як від супутніх захворювань, спричинених тютюнокурінням, сто двадцять тисяч осіб. Серед них десять відсотків пасивні курці. Окрім того, у нашій державі випускається дев'яносто мільярдів цигарок на рік, що припадає дві тисячі на особу, а це п'ять цигарок щоденно. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у нашій державі тютюнокуріння спричинило смерть у шістдесяти двох мільйонів чоловік, а це більше, ніж витрати українців у Другій світовій війні. Українські арбітри у футболі отримуватимуть майже сто тисяч гривень за матч. Куратор суддівського корпусу Федерації футболу України П'єр Луїджі Коліна на засіданні виконкому Федерації попросив клуби підвищити зарплатню арбітрам. За словами Коліни, з його приходом в український чемпіонат знизився віковий ценз арбітрів елітного дивізіону, що становить на даний момент не сорок, а тридцять шість років. Як побажання для того, щоб мати нові інструменти впливу на роботу арбітрів, італійський фахівець закликав щедріше оплачувати роботу рефері. Наприклад, якщо раніше преміальні за один матч прем'єр-ліги чемпіонату України серед молодіжних складів становили шістдесят дві тисячі гривень, то тепер вони збільшені до дев'яноста шести тисяч. А от у Польщі змоделювали аварію гонщика Лотуса Рено Роберта Кубіци, в яку він потрапив на ралі в Італії у лютому. Поляк досі відновлюється після травм, отриманих в аварії. Для моделювання ситуації використовували стару «Шкоду», яка практично ідентична тій машині, на якій виступав Роберт. Нагадаю, відомому польському пілотові команди Формули один Рено Лотус Роберту Кубіці було зроблено операцію на руці після того, як він потрапив у важку аварію. За прогнозами, повноцінно користуватися рукою Роберт зможе не раніше, ніж за рік, і то у разі, якщо її не ампутують.
І завершуємо свій випуск уже традиційно короткими курйозними новинами. Недарма футбольний м'яч іноді називають снарядом, а гольові прицільні удари вбивчими. Ті, хто коли-небудь потрапив під один з таких прострілів, переконався, що не такий вже легенький та м'якенький шкіряний футбольний м'яч, як здається спершу. У футболі небезпеку таїть кожен епізод. Цим гра цікава, інтригуюча і водночас небезпечна. Однак не тільки для футболістів. Всі, чиї погляди звернені до футбольного поля, можуть відчути, що й вони є частинкою гри, навіть у прямому сенсі цього слова. Адже і тренери, вболівальники, навіть журналісти не застраховані від ось таких хедшотів. І це всі новини на сьогодні. В переддень свята Івана Купала, свята молодості і кохання, поневолі пригадується відомий жіночий вислів про те, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, але можна сильно зрізати через печінку. Хай щастить, до завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, опади у вигляді дощу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто один відсоток. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вдень стовпчики термометра піднімуться до двадцяти градусів тепла. Вітер дутиме в східному напрямі чотири-шість метрів за секунду.